Слава Ісусу Христу, кавалерочка, скажу вам тако. Ранок розпочався не дуже добре, тому що гнида бушувала, біди наробила. Але то, кавалерка, той випадок, коли я вам завжди говорю, як би не було, де би не було. Ну, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Вже нині можуть от порипіти. Люди так вже повставали, бо пішли на снідання. Говорю вам так, як є. Читаю, кавалерка, новини, визвонюють з дому. Страхіття, що гнида наробила. Але, як я вам завжди говорила, живемо в такій реальності, мусимо один одного підтримувати. Гнида бушує і рано, і вночі, і вдень, і свято, не свято. Знаєте, їм по барабану. Вже навіть Моніка каже, вчора ту тривога завела, вона каже, коли він вже та гнида сі успокоїть, каже, вже так надоїло, то дитина десять років говорить. Ну, але ми вже встали, кавалерка, тої ночі так зле спала, не можу вам передати. Чи то якось так було, всі почали виписувати, визвонювати.
Дев'ята година.
Ти що? Ви знаєте, кавалерка, ми тако приїхали троє відпочивати. Ну, підсвіринків не рахую, знаєте, тобто підсвіринків всіх є, і в Святи, і в мене, і в Ірини двоє. Ірина сидить в номері, а я дзвоню, бо Свята в нас і встидає, каже, то людина відпочиває.
Я не то, що не сідаюся, я людей не турбую, люди на відпочинку.
Та, вона не турбує, а я, я така, що я під, підтривожую, знаєте. Дзвоню до Ірини, кажу, що ти спиш, а вона каже, встала. Ну, бо не спали тої ночі майже всі, де би не було, встала, каже, але потім придрімалася. Я кажу, ну та ходи на двір, а вона каже, що ви робите? Я кажу, та каву п'ємо. А вона каже, та зараз може вийде. Я кажу, ходи, я буду вчити тебе паки-паки. А не допакаєш, каже, я допакаю, не переживай. Прийшла і каже, тако, не можу вчитися паки-паки. Чого? Каже, мене горло дре. Я кажу, якраз перестане дерти. Бери дзигар нормально і тако будеш рано вставати, летіти, летіти на двір, бо треба сі стріпати файно.
Що ти вчиш?
Ну а що?
Я, Іра, Іра не вчить такого дурного.
Це я
Ну, то, то що нам на тебе...
А вчителька, вчителька, вона не вільно є вчити.
Ну, ясно, що то нікому не вільно.
А чи ти, тихо, ти вчителька англійської мови?
колись була.
Ну, колись не рахується,
Колись давно.
Я їй казала, вона на що сказала ні.
колись нема.
Я, я аж припухла, кажу, ні, чого ні?
Ні? А вчителька, ви знаєте, вчителі вони такі інтелігенти, вони не курять, ні нічого, такі, знаєте, такі, їм статус не дозволяє.
Та я вже не вчитель.
Та мама вчителька, я ж вже знаю, я вже підслухала одним оком, а мама би по зубах дала два рази, ти би вже все не хотіла ні це ні раз. Але, видите, зійшла вниз, правда, напилася води пахнячі, файна водичка, правда? Залетіла така як суху.
Та сьогодні ліпше йшла.
О, видиш, а то кожен день все ліпше і ліпше буде йти.
Напевно.
А додому прийдеш, вип'єш воду, скажеш, де той запашочок? Де тут та мінеральна?
Та немає та воду, вода ніякого запашочка, що ти думаєш?
Має. Тобі має?
Немає.
Ні, мені сьогодні ні.
Мені теж немає ніякого запаху.
Та як вчора було, нині ні?
Сьогодні не перший раз було трошки
Ну то ви, ви
І мені було.
непривично.
вимахуєтеся, вас треба двох.
Мені таке було. Так що, кавалерочка, ми вже тако сі стріпали, знаєте. Ну, далі обговорюємо те, що сталося вночі. Але йдемо зараз будити дітей, бо йдемо снідати. Кавалерка сі вчора збирала, ну, діти, Моніка з Арсеном всі домовляли, коли вони йдуть снідати. Казала Монька дев'ята година, так?
Та я, я вийшла.
Дев'ята година, що кавалір спить, що коліжанка спить, знаєте, але ми йдемо підбудемо, бо сніданок до десятої години. Так що сьогодні заграти ще не йдемо. Сьогодні такий релакс, знаєте, сьогодні такий відпочинок, відпочинок. Ірина каже, ти таке гарне плаття маєш. <clears throat> Все вам похвалю. А я кажу, та то є сексуальна нічна сорочка. То я кажу до короля, короля, маєш такі сорочки? Бо мені ще, ще треба буде одну. А Іра каже, отко собі сорочку замотаєш, підеш до свята на день народження. Я кажу, все, короля, лук вже є. Тако піду.
І шльопанці оті взуєш.
Ань? Ні, ні, ті кончені ні. То я вчора прийшла, курва, в ресторан, як всі подивилася, що в тих кончених шльопанцях, до мене мушлятка.
А та, та ти нічого, та ти розкажеш, ти зранку йшла з номера бос, боса.
Боса! Бос!
Я кажу, куди ти боса йдеш? Вона каже, йой, точно. Боса вона йде.
Боса, вбралася в боса, Олю, на те ти йде.
Вона вже здуріла тут, геть чисто.
Я все йду. Я, я тако...
Галя, давай менше плати бандрон, то вже двадцять по дев'ятій, вже, бо ти будеш завелася, ти ще будеш півгодини тут правити, а діти їсти мають.
Йдем, та. Йдем. Йдем, йдем, йдем. Так, кавалерка, покажу сніданок. Чаї є, компоти є, молоко, кава. Ну, і це є ресторан, де всі люди снідають. Зараз вам покажу сніданок. Моніка вже йде, буде щось вибирати. Так, є хлібчик, масло, ковбаска. Давай. Так, є фасоля, капуста, помідор. І погнали. Є рис, гречка, є ковбаски, сосиски, омлет, яйко, налисники є, налисники і сметана. Все, що є. Такий сніданок. Нині, кавалерка, діти вже не так загоряють, як в перші дні. Дивіться, королева підтусувалася біля Моніки. Моніка, а ну покажись. Ой, ти така розмальована, така гарна, красунька.
Не нервуй мені дитину, на що ти її чіпаєш?
Погоріли, кавалерка, <laughs> залізли під брезент, як я говорю. І лежимо, лежимо свіже, дихаємо свіжим повітрям, знаєте, оздоровляємо. Таке.
Але небо гарне. Ви знаєте, кавалерка, Моніка вже передумала, вже мене послала, послала вже мене в номер, де я її взяла футболку.
Послала.
Я була проти, а курля каже, не жми, сідай дитині футболку, не в басейні поталяпає.
Вона каже, нова, як?
Яка нова, не дам, каже, давай, каже, швіньки взяла, йду.
Та виросте так знає.
Ну, ви знаєте, я сі дивую свої королеві, чесне слово. То треба мати смак, треба мати терпіння. Я кажу до неї, а що ти сі так брала, як не знати що? Ну вона нині навіть Іра оцінила. Якусь таку файну штуку ту має на тому.
У мене такий ще й браслет є.
Дуже, а де браслет?
А тут зняла Моніка Балос.
Моніка бавилась, ну дуже круто виглядає.
Ще кульчики в мене до того є.
Та то, та то, та то стиляга є трускавецька, вона навіть на відпочинку є стиляга. Але кавалерка, скажу вам таке. Ми тільки що були, виходили на територію, тому що приїжджала кавалерочка з Мукачева, з цілою родиною, Оленка. Так що, Оленочка, вам щиро-щиро дякую, що приїхали, що ми посиділи, поспілкувалися. У вас дуже чудова родина. Так що чекаємо тепер вас всіх в гості. Трускавці, вам дуже-дуже приємно. Ну і вам щирі-щирі вітання. А зараз йдемо, кавалерка, бо Моніка чекає футболку. Поки ми з кавалеркою сиділи, Моніка три рази позвонила, запитала, де ти є? Де ти є? Я кажу, та зараз буду, Моніка. Вона каже, ти що не розумієш, що я хочу охолодитися? Каже, вона так до мене Макс говорить. Я кажу, зараз прийду, охолодишся. Так що йдемо на басейн. Сьогодні в нас, правда, тут похмуро, але може кавалерка й добре, тому що я згоріла, мала згоріла, всі трошки підгоріли. Бачите, яка погода? Тут, до речі, так багато дітей приїжджає.
За табір.
А, то табір, видите? Табір то є, кавалерка, ви бачите.
Все, йдемо в басейн.
Йдемо, йдемо. Дивіться, кавалерка, поки ми відлучалися, що діти роблять? Ви тільки подивіться. Муняха, що ви робите?
Привіт. Сидимо дивимося.
Бавите? Ну, давай йди плавай. Молодець.
Угу.